Сьогодні готую корисну заготівлю на зиму. Перець для фарширування. Беру 6 кг солодкого перцю середнього розміру, гарно помила і очищаю від насіння. Велику каструлю з водою доводжу до кипіння, знімаю з вогню і всипаю перець. Придавлюю шумівкою, накриваю кришкою та залишаю на 15 хвилин. За цей час перець стає м'яким, еластичним, але добре тримає форму. Через 15 хвилин дістаю перець шумівкою, зливаю воду і розкладаю по 3-літрових банках. У мене вийшло 3 банки, у кожну помістилось по 16 перчин. Додаю по одній чайній ложці лимонної кислоти, можна замінити оцетом. Заливаю окропом, придавлюю перці ножем так, як показала, щоб вода потрапила всередину. Доливаю доверху, накриваю кришками і закручую ключем. Банки перевертаю і вкутую до повного охолодження. Смачного!